Сьогодні ми на регбі 5, це новий вид спорту для шкільних ліг. Але величезне дякую Петру Адамику за ту популяризацію виду спорту, яку він зробив, в тому числі і на Львівщині. Більше 200 команд, більше 2000 дітей задіяні в новому виді спорту. Дуже видовищно, дуже класно, емоційно.
Друге місце для мене це нормально через те, що це обласні змагання. Забракло більше, чесно скажу, сили для фіналу вже, бо сили вже так немає аж дуже.
Ми грали до золотого м'яча. Мені дають пас, я заношу в залікову. І ми виграємо фінал. Фінал був дуже важкий, але ми все-таки змогли перемогти. Вірили до кінця, не падали духом, це головне.
Сьогодні була географія, вся область. Це Броди, Ралівка, Городок, Шептицький, Трускавець. Це всюди, де була наша команда Федерації регбі Львівщини, де провели майстер-класи, де зробили команди. Я дуже надіюся, що ми через 5 років будемо пожинати те, що посіяли сьогодні, що ми будемо мати гравців.